Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні неділю. І що? Лишається нам тиждень до свят. По новому календарі, ми все святкуємо по новому календарі, тому свято обов'язково будемо святкувати вже за новим стилем. Коротше, ми зібралися. Чоловік вже пішов. Так пішов, аж з того всього телефон лишив, бо він ще собі каву вип'є. Каже, я йду, я ще встигну випити каву. <laughs> Побіг. Не можу з ними хлопами. Коротше. Е, а мені, друзі, що? Треба трошки купити продуктів. Ми не будемо гостей до себе нікого не будемо кликати і нікуди не підемо в гості. Ну, зараз, якось, знаєте, такий ну, час, що, що навіть не знаю, що ти хочеш, вже нічого не хочеш. Ну, коротше. Але треба трошки приготувати для своїх. <laughs> Троє хлопців, це, знаєте, мені не треба ніяких гостей з моїми хлопцями. І що? І на святий вечір ми завжди йдемо до моєї мами. Йдемо на святу вечерю. Я ніколи вдома не готую святої вечері. Йду до мами, потім ми ще йдемо до чоловікиної сестри. Коротше, мені вже нема потреби готувати святий вечір вдома. О, і що? Треба мені мамі купити, вона замовила рибу там на цей, на святий вечір. Бо вона не може по такій погоді, друзі, вийти до міста. Ну, боїться, боїться на ту ногу. Якби ще, знаєте, в неї дві ноги були функціональні, а в неї що, один суглоб ми поміняли, а одна нога, треба ще міняти суглоб. Ну, коротше, друзі, вона не може так, щоб собі задумала піти, бо це для неї тяжко. Тому мені треба піти, купити її, щоб вона мала. Вона зготувати вдома, вона зготує, все, тільки мусить мати продукти, знаєте. О, якось так. Коротше, я йду її по то замовлення, що вона хотіла, і що? І куплю собі трошки такого, що будемо готувати на Різдво. Знаєте, треба також бути підготовленим. Не знаю, як вас. У нас, наприклад, <laughs> так є, що треба трохи зготувати, всяке може бути. Так якби гостей не просиш, ну, але якби хтось прийшов, то людину не вижне, скаже, ми вас не просили, виходьте, ні? Треба людину прийняти, якщо це хтось прийде. Ну і самим відчувати той святковий настрій. Я розумію, що війна, що біда, що, що, друзі, що зараз трохи не до свят, але тим не менше життя йде, і діти ростуть, і постійно ті стреси теж воно своє дає, знаєте. Тому треба, якщо є свято, то трошки треба святкувати. Я не кажу в такому масштабі, хто знає, як, як колись було чи як там. Але трошки треба пам'ятати, що Різдво треба святкувати і Ну що, йдемо, йдемо. Бо я би ще балакала довго. Але мій чоловік вже там каву вип'є, він навіть <laughs> не спам'ятав, певно, що телефон лишив. Добре, друзі, я беру телефон. Йдемо в місто.
Чекаю.
Добрий день!
Добрий день.
А де ваш телефон?
Там нема. Тебе.
Привітаюся.
Привіт.
Ми вже є, до мами прийшли, мама, привітайтеся.
Хай. Хай. А, ма.
Слава Ісусу Христу!
Дай Боже здоров'я всім.
Отак, все. Купили ваше замовлення, то, що ви дивилися, беріть.
Так, купили це все.
Купили все так, як ви заказували.
Молодці, молодці,
Бери.
Боже, там така пробка, мам, на цілу, на ціле місто.
дай Боже.
Ти сам.
Там дороблять той міст, знаєте, що це, то страшне.
Угу.
Але ми що, ми пішоходи, ми перейшли та ми повалили. Ага, оселедця замороженого не купили, бо не було.
Не було.
Купляти його чи не купляти, що робити? Кажіть.
Я дай не знаю, що це робити. Та ні, що на, на той бок.
Та може ще тут купити?
Йти купити чи що?
О, що?
Що кажете? Йти купляти?
Та ще, то ще заскоро, то ще можна купити, чекай.
Та.
Ну а що?
Слухай, е-е-е, шановний, ну та ти слухай наглий, я тобі скажу.
Ой-ой-ой!
Ну а як?
Він дуже в мене, він вже ходить на кавалерку, вже так, вже ходить на кавалерку, вже.
Вже на кавалерку ходиш, вже? Мацьку, що мав?
Вже.
Що ти мав?
Мав, мав вже якусь є, вже якась є.
Мав, так, мав собі. Та ти вже старий, тобі треба той... Там далі, все, мам, всім папа.
Щасливо вам, щасливо, діточки.
Що мав? Ходи, мав.
Мав, та що мав, я не мав?
Мав, мав.
То мій кавалер.
Мав, ти мав, мав і не маєш.
Мій кавалер.
Папа, папа мав. Ми вже є, друзі. Вітка я мокра. У нас такий дощ падає, не сніг, а такий дощ капець. То ми трошки скупилися, трошки. Тато теж він там кульочку має. Але він таке.
Кілограм.
Кілограм, а я, певно, скільки? Тут три, бо тут м'ясо, тут десь, певно, два. Коротше, йдемо додому. Так змучилася. Так, що сьогодні купили, друзі? Купили філе куряче три кілограми. Ну, це мені вже на тиждень і так треба до салату на свята. Сьогодні хочу зробити грецький салат. Вже так давно його робила. Купила оливки. Але там треба чорні, але я люблю зелені, щось не люблю тих чорних. Е, помідори, огірки, перець. Купила ще таку суміш зелені. У нас є заморожена, але свіжої нема. Що купила? Купила авокадо, таке трохи твердіше купила, воно мені постоїть ще тиждень часу. Я хочу такі трубочки, коротше, буду показувати, що буду робити. Купила ікру. Все. Друзі, купа грошей пішло, нічого не купила. <laughs> Ні, тат?
Угу. Ну, як підеш падає?
Ага, купа грошей. Та я бачу. Вообще. Ти якось так, потрошки, бо не года нести. Якби була машина, машину собі заложуєш, все.
Машина є?
Та машина є, тільки нема кому їхати, нема шофера, та і акумулятор сів. Що ти їсиш? Давай ділися, що ти? Ех ти. <laughs> Добре, друзі, йдемо щось готувати.
Смачно.
Ось така сьогодні в мене неділя, друзі. Ех, вже четверта година на дворі і вже таке починає сірітися. Коротше, наступає вечір. А я, друзі, що? Вже сьогодні мені легше, <laughs> бо колюся антибіотиками та й легше. І що, трошки їсти наварили, пирогів наліпили, бо так чоловік хотів вже тих пирогів, боже. Ті хлопи, то я не знаю, з тими пирогами, пельменями, то то є страшне щось. Ну, але що зробиш? А ще три хлопи, і всі, і всі люблять ті пироги, розумієте, то страшне. Ну нічого. А знаєте, дивилася свої ролики літні, бо так в мене є така ностальгія, я хочу літа, знаєте. А як хочу літа, беру, включаю собі літні ролики свої і дивлюся. <laughs> І там так тепленько, пташки, травичка, я так все тішу. Ну, коротше, побачила я в роликах, як ми колотали постійно, е, смузі робили. Молоко, свіжі ягоди, е, банан. І так захотіла, і думаю, і в нас молоко є, і ціла морозилка заморожених ягід можна робити, і полуниця, стільки всього, і ми щось не робимо, я не знаю, що, знаєте, як, то, як прийшла охота, так і, так і пішла. І сьогодні витягнула полуницю заморожену, але вона вже має цукор такий, знаєте, трошки має солодка. І банан, і молочко, і все наколотала, цілий цей. Ем, як він називається? Блендер, цілий блендер. І мої хлопці так гарно посмакували, я теж, знаєте, вже щось таке хочеться. І свіжого огірка, помідора хочеться. Хоча, ну, вони, звісно, що то не свіже, воно з теплиці, але організм потребує такого, знаєте, бо е, постійно одне і те саме, а такого вітамінів організм хоче. Якось так. Добре, друзі. Буду вам казати сьогодні па-па. Буду вам казати до нових зустрічей. Бо що? Бо день в мене закінчений. Е, ну, <laughs> як закінчила, буде господарка на вечір, все. Але поки до господарки, то ми зараз якийсь собі фільм включимо. Я люблю перед святами різдвяними дивитися всякі такі фільми. Я вам зараз скажу, які я люблю. Люблю дивитися е, «Сам вдома». Вже мільйон разів його бачила, все одно його люблю, всі частини дивлюся. Е, люблю дивитися, дуже люблю. Це найкращий мій е, мультфільм е, «Різдвяна історія» про Скруджа. Але це така, знаєте, нова версія, що є. Така настільки вона повчальна. І, ну і люблю такі всякі, щоб, знаєте, дух Різдва, дух Різдва якось панує, і ти любиш таке слухати, дивитися і... Коротше, друзі, Налаштовувати себе такий на правильний лад. Добре, вам всім кажу па-па, до нових зустрічей. Думаю, що до завтра, але ще точно не знаю. Думаю. Завтра мій Артур нікуди не їде, завтра вже все много. Завтра і вроді би вівторок, він казав, що в середу ніби щось там має якусь одну пару. <laughs> Але він ще сам не знає, каже, боже, я тобі кажу, студенти, студенти. І якось так. І все, цей тиждень до нас присвячений до свят. Будемо готуватися, будемо <laughs> прибирати, бо я так люблю перед святами все, вим, все, все так прям генерально зробити, щоб я така на свята була, сіла і все так чистенько, я так люблю. Добре, друзі, все, я би говорила, я не знаю, я би говорила е, до ночі, бо я це то вмію, практикую, <laughs> знаєте. І, і все. Добре, друзі. Кажу вам всім па-па, будьте здорові, будьте щасливі, будьте багаті, впевнені і все ваше получалося. Все, всім па-па, всіх люблю, цьомаю і так обнімаю сильно-сильно. Па-па.